Нульове вийшло мінус два. Дивіться.
Скільки буде десять плюс
Зрозуміло, як треба рахувати? Вершину параболи по х мінус b поділити на два а. Як підставляти?
переносимо вліво, буде
Вийшло мінус два. Легко? Легко. Так. В підручнику далі складна формула йде. Я не хочу, щоб ви її дивилися і розглядали. Ось вона, бачите, для того, щоб знайти y нульове, ось така абракадабра. Давайте я вам трошечки легше дам спосіб, скажу. Окей? Дивіться, що треба зробити. Якщо у вас вже є х нульове мінус два, то ми беремо мінус два, замість х підставляємо і зараз знайдемо відразу y нульове.
х, один додати один, скільки буде? Тобто два х.
І так, і ще раз, ми тільки що знайшли мінус два, застосовуємо замість х мінус два і рахуємо разом, поїхали.
два х переносимо вправо,
Мінус два в квадраті – це мінус два помножити на мінус два дорівнює мінус на мінус плюс.